Вітаю! Сьогодні ми зануримось у щось, на перший погляд, дуже просте. У нас є короткий уривок тексту, називається «Коли народилося слово». І, знаєте, він написаний у такому стилі, ніби це давній міф або казка. Його цілком можна було б знайти у читанці для третього класу, серйозно, але саме в цьому, як на мене, і є його сила. Спробуємо сьогодні розібратися, як цей, ну, майже дитячий текст насправді пояснює, що мова – це не просто слова, а що це, власне, сила, якою ми творимо світ.
Так, і це ж чудовий приклад. Приклад того, як великі складні ідеї можна пояснити без жодного терміну. От, знаєте, найглибші речі часто краще розкриваються не через науку, а через такі універсальні образи. Казки, міфи. Вони говорять не стільки до розуму, скільки до інтуїції. І тому вони так добре запам'ятовуються. Це не спрощення, це, я б сказав, вищий пілотаж.
Гаразд, тоді давайте почнемо. Текст одразу закидає нас у самісінький космос. Цитую. «Давні міфи розповідають, що все живе народилося зі слів мови». І тут же дає неймовірну метафору, що слова були як насінинки, які у світі засіяла матінка всіх народжень. Уява відразу малює цю картину, правда?
Якась первинна сила розсіює не атоми, а саме слова.
Так, і з них все проростає. І хоча це звучить, ну, як чиста поезія, ця ідея є буквально в основі багатьох цивілізацій. Від біблійного «на початку було слово» до індуїзьких мантр. Але знаєте, що найцікавіше? Цей, здавалося, такий древній принцип, він працює і сьогодні.
Де саме?
Ну от дивіться, сучасна психотерапія. Коли людина переживає щось складне, її почуття – це хаос, вони безформні. Але варто цьому дати назву – тривожність, професійне вигорання, синдром самозванця.
Наприклад.
І відбувається магія.
Тобто, називаючи, ми не створюємо проблему, а навпаки, витягуємо її з цього хаосу. Саме так. Акт називання робить невловиме чимось конкретним, зрозумілим. А коли ти щось розумієш, ти можеш цим працювати. Ти отримуєш над цим якусь, ну, скажімо так, владу. Ця давня казка інтуїтивно намацала те, що ми сьогодні використовуємо в кабінетах. Назвати це – структурувати реальність, чи то зовнішню, чи то внутрішню. Текст каже, що з букетиків звуків народилися вода, земля.
А ми сьогодні з цих букетиків створюємо порядок у власній голові.
Точно.
Метафора букетика звуків – це щось неймовірне. Вона ніби натякає, що слово – це не просто випадковий набір, а свідомо складена композиція, як у букеті.
І це підводить нас до наступної ідеї, яка мене, чесно, просто вразила.
Я здогадуюся, про що ви. Про приклад з водою?
Так, саме про нього. Текст каже, щоби світ був живим, щоби в ньому був порядок, треба, аби звуки мови використовувалися у правильному порядку. І порівнює, слово «вода» творить річ, а якщо переставити літери «одав», то це просто набір звуків. Він нічого не створить. І це ж не тільки про творення, а про те, що сенс тримається на структурі.
Так. Зміни її, і все. Все розсиплеться. І ось тут текст, можливо, сам того не знаючи, ілюструє фундаментальний принцип лінгвістики, те, що вчені називають конвенційною природою мови.
Зачекайте. Конвенційна. Це звучить так, ніби колись давно наші предки зібралися на якусь раду і домовилися. Так, панове, оцю рідину від сьогодні називаємо вода. Всі згодні? Це ж якось, нереально.
Це чудове питання, бо воно, власне, все і пояснює. Звісно, ніякої ради не було. Конвенція тут – це така неформальна, історична мовчазна згода. Вона складалася тисячоліттями, це, як правила гри, які ніхто не писав, але всі їх знають. Немає нічого водяного у самих звуках «вода».
Просто вібрації повітря.
Саме так. Англійською це «water», іспанською «agua» – зовсім інші звуки. Але всередині кожної мовної спільноти ця домовленість залізна. Поруши її, скажи «одав», і магія зникає, бо ти вийшов за межі коду.
Тобто порядок – це не просто техніка, це такий собі соціальний клей. Ми розуміємо одне одного, бо дотримуємося цих правил. Але ж текст іде ще далі, він ніби підморгує, але варто замінити в цьому наборі один звук і народжується, і ставить три крапки. Це ж пряме запрошення до гри.
Абсолютно.
У слові «вода» міняємо «в» на «с» і народжується сода. Міняємо «д» на «л» – «вола». Це показує, що мова одночасно і сувора, і неймовірно гнучка система.
Так, це як конструктор. У нас є обмежена кількість деталей, звуків, і досить жорсткі правила їх з'єднання. Але саме ці правила дозволяють будувати нескінченну кількість моделей, слів, речень, ідей. Цей приклад з водою та одавом – це геніальна ілюстрація. Вона показує, що сенс народжується не зі звуків, а з їхньої впорядкованої системи. Це основа будь-якої комунікації – від мови до комп'ютерного коду.
Порядок творить, хаос ні.
Так.
Гаразд. Тобто порядок звуків – це умовно скелет слова. Він дає форму. Але ж у слова є не тільки скелет, є ще й, ну скажімо, душа. І текст, здається, намагається зазирнути саме туди, коли говорить, що кожен звук має свій характер, своє особливе звучання, навіть свій колір. І далі.
Кожне слово щось творить. Одне приносить людям радість, в іншому звучить любов, а в іншому гнів. Що це взагалі таке? Це ж уже на якусь містику схоже.
На перший погляд так, може так здатися. Але насправді це знову інтуїтивне влучання у цілком реальне явище. Воно називається фоносемантикою або звуковим символізмом. Ідея в тому, що самі звуки, ще до того, як вони стали словами, можуть викликати в нас певні асоціації.
Але чи це не просто наша вигадка? От кажуть, що звук «н» асоціюється з чимось маленьким, легким, нитка, мить, тінь. Та чи це справді так? Можливо, ми просто себе переконуємо, бо вже знаємо значення цих слів.
Це абсолютно справедливий скепсис. І в науці про це досі сперечаються. Але є такий відомий ефект Буба-Кікі. Якщо показати людям дві фігури, одну гостру, а іншу округлу, і попросити назвати одну Буба, а іншу Кікі.
Угу. То більшість назве округлу буба, а гостру кікі.
Саме так. У різних культурах, до речі, звуки «б» і «у» ніби округлі, а різкі «к» та «і» колючі. Тобто якийсь зв'язок між звуком і відчуттям, схоже, існує.
Добре, припустимо. Але як це працює на рівні слів, які творять любов чи гнів?
А ось тут текст переходить від фізики звуку до, скажімо, психології комунікації. Він показує, що слова – це не нейтральні контейнери для інформації. Вони мають емоційний заряд, той самий колір. І це ж не просто теорія. Ми бачимо це щодня. У заголовках новин, у соцмережах. Одна й та сама подія описана словами «протестувальники» або «заколотники».
Створює дві абсолютно різні реальності в головах людей.
Точно. Інформація наче та сама, але кольор слів забарвлює все в абсолютно різні тони.
Тобто, виходить, ця дитяча казка дає нам ключ до розуміння сучасної пропаганди і маніпуляцій. Вибір між словами «розвідник» і «шпигун», «біженці» і «нелегальні мігранти» – це не просто синоніми. Це свідомий вибір кольору, яким ти малюєш картину світу.
Абсолютно. І текст підводить нас до думки про відповідальність. Якщо слова мають таку силу, і творчу, і руйнівну, якщо вони можуть створювати радість, а можуть гнів, то вибір слова стає, по суті, моральним вчинком.
Кожен раз, коли ми щось кажемо чи пишемо, ми обираємо, що саме ми сіємо.
Так. І цей, здавалося б, наївний текст говорить про це з неймовірною силою.
І це виводить нас на фінальну ідею тексту, ту, яка все це об'єднує. Автор пропонує аналогію.
Люди вчаться користуватися мовою, як музикант навчається грати на музичному інструменті, а художник вчиться малювати. Це ж повністю змінює перспективу. Мова – це не щось дане нам, як дихання. Це мистецтво.
Я б навіть розвинув цю думку. Аналогія з музикантом тут неймовірно влучна. Бо що робить музикант? Він не просто знає ноти, він вчиться відчувати нюанси. Десь голосніше, десь тихіше, тут різко, а тут плавно. Він вчиться створювати емоцію. І що найцікавіше, текст підказує, де саме знаходиться наша музична школа.
Не за партою в школі.
Точно не там. Цитую. У щоденному привітанні, зверненні одне до одного, побажанні, вибаченні, в цьому живому спілкуванні люди вчилися користуватися мовою.
Виходить, кожне наше «доброго ранку», кожне «дякую» чи «вибач» – це не просто формула ввічливості, а наша щоденна вправа. Ми тренуємося грати на цьому інструменті. Це мені нагадує, як я колись вчила іноземну мову. Спочатку ти знаєш слова, граматику, але мова звучить пласко, механічно. Ти не відчуваєш її музики. А потім, з часом, ти раптом починаєш відчувати, що ось це слово тепле, а це колюче. І це неймовірний момент.
Прекрасний приклад. Текст говорить саме про це. Майстерність мови – це не про те, щоб знати багато складних слів. Це про те, щоб у звичайній розмові з касиром чи з колегою вміти підібрати правильну тональність, правильний тембр, щоб створити гармонію, а не дисонанс, щоб твоє слово не просто передало інформацію, а й принесло щось добре у світ.
Повагу, тепло, спокій.
Так. І це навчання триває все життя. Кожен діалог – це можливість стати трохи кращим музикантом.
Давайте спробуємо все це скласти докупи. Ми почали з тексту, який виглядає як казка для дітей, а прийшли до надзвичайно серйозних речей. Ми побачили мову як первісну творчу силу, що впорядкувала хаос.
Угу.
Потім як точну систему, де сенс тримається на структурі, на неписаній угоді.
Так.
Далі занурилися в її емоційний